Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати домашній йогурт. Для цього у мене вже тут у баночках налила молочко, домашнє коров'яче варене. Тепер беремо звичайну ось таку сметанку. Я вже <clears throat> одну баночку, ось цю, що під синьою кришечкою, зробила, а потім згадала, що, можливо, комусь буде цікаво ось такий рецепт швидкого і дуже бюджетного йогурту чи кефіру, як кому подобається. Ми споживаємо такий йогурт як з смаженою картоплею, з варениками дуже добре, а також і з свіжими фруктами. Ну, так як зараз це в нас заморожена клубніка, заморожена малина. Що для цього потрібно? На літрову баночку я беру 2 столові ложечки ось цієї сметанки. Набираємо 2 столові ложки сметани. Звичайно, можна взяти і домашню сметанку, якщо у вас є, але вона значно дорожча. Тепер сюди вливаємо трішки молочка, ну, буквально також 3-4 ложечки, аби добре розмішалася сметана. Мабуть, чути вам, да, на відео, як гуси дражнять нашого Цезаря. Ось так добресенько, добресенько потрібно, щоб розмішалося, не було там таких грудочок. Добре розмішали. Бачите, таке воно зробилося однорідне. Тепер вливаємо в нашу баночку. Ось так. Вилили. І знову ж добре розмішуємо в баночці. Розмішали, накриваємо кришечкою і в тепле місце на 8-12 годин. І все. Йогурт ваш готовий. Нагадала, що дехто називає цей рецепт домашня сметана. Ну, звичайно, за таким рецептом на сметану воно мало чим схоже. А ось йогурт і кефір саме те. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, отримуйте задоволення від того, що робите і що куштуєте. Ну, а ми що, почекаємо ці годинки, щоб побачити, який результат буде.
Пройшли стільки годин, що воно заквасилося. Подивіться, яке. У нас було занадто тепло, я поставила під грубку, то зробилося таким, як то, що з сирочком. Густе, смачненьке. Але дивіться, щоб не занадто тепло. Коротше, не робіть мою помилку. Тому що дві баночки, які я робила, така смакота вийшла. Густеньке, хороше. А це вже остання баночка. Я ще вспіла дозняти ось цей рецепт, показати вам. Бачите, воно видно, що густеньке, гарне, але таке вже зробилося як кригою, як таким сирочком. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте. Така страва дуже корисна. Тому, друзі, бережіть себе, миру, здоров'я. На все добре. Пока-пока.